Чи print screen. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні <clears throat> ми будемо грати. Дай виберу. РПГ вже? Давайте Rivals зіграємо. Такий режим там, де стрілялки. Тут обнова, я навіть не знав. Так, давайте роздивимося. Боже, та мишка дуже швидка. О, а ну я попробую теж. Якщо ви тут прогортаєте вниз, то що буде? Тут буде. О, боже, дуже довго. Воно ніколи не закінчиться. Добре. Вау. Вау. А ну яку пушку добавила. РПГ давно було. Кнопка жорстка, я вам скажу. Зараз почнемо грати, я вже тут грав колись. Це зазвичай мої пушки. Не. Ну, імбовно. О, Анренкет. Що ж таке? А тут що? Що то саме? Стоп. Там якісь подарунки. Ну добре, давайте почнемо вже. Це моє перше відео. Камера буде, ну, <clears throat> покажу лице потім. Зараз я тут дещо перевірю. Та грузи. Добре, дивіться, стоп, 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 зупинись. Дивіться, я тут побачив подарунок. А. Добре, я вже пішов. Полетіли. От, зуби твої. Неко, Неко, то ти? Пасхалка така. Типу в чаті як зробити блок на катану. Покажу вам звичайні пушки, які звичайні, якими я користуюся. Зараз в чаті нічого писати не буду, бо я зазвичай пишу, якщо я виграю, ви задонатите, знаєте. Ніхто ще не задонатив, хіба що я сам за свої робокси. My God.
Добре. Обновка жорстка. Отакі звичайні пушки. Автомат, пестик, кулаки і гранати. От так, якщо зажмете, то так можна. Молотов, брат, ні-ні-ні! Пушки слабі. Якщо проіграю, то проіграю. А от такими я користуюся. Револьвер кусають. Полетіли. Я не читер, чесно. Чесно. Пішли сюди. Знаєте, ще вас дещо навчу. У. Дивіться, бачите, у вас отут є отака штука. Так, ФГ. У вас може бути інакше, але типу дивіться, як я типу роблю оту штуку на косі. Я <clears throat> типу от натискаю F і зразу праву кнопку миші. Типу, тут способка на косу, і я отак, як я його так зразу переміг. І дивіться, от коса, бачите, можна піднятися. О, Боже. І так на всіх пушках можна, якщо в них є така способка. Так, револьвер, бам, бам. Зараз напишу в чаті, що він добре грає. Добре. Бачите, як можна? І оця штука, вона просто дує і тебе пришвидшує. Ну, тут. Я її так називаю, але вона по-англійськи warp. Так, ар, бам-бам-бам. Як я в той вогонь не попав? Ой-ой. О, yes, daddy. І ще отака анімація, то що я роблю, то вона на В. Присідати і стрибати, то на C Space, типу англійський. А то все, типу, кидати, пришвидшуватись. Ну, як вас. Якщо що, то питайтеся мене, я вам допоможу. Ну, типу, знаєте, відео. <clears throat> То не буде одна катка, ще ми, напевно, ще щось пограємо, без поняття. Моє перше відео. Ну, я, типу, робив колись відео, просто знаєте. Ех, виграли! Ура! <clears throat> Хай снайпер. Я хочу донатити Robux, знаєте. Але тут нема на що.
Тут є, то я вже купив аптечку. Початковий bundle. Купив. Давайте зробимо 5 на 5. А давайте все. Ranked 1 на 1. Щось новеньке добавили, я ще не грав. Цікаво. <coughs> Напевно, будуть вищі левели від мене. Я зараз 109. Якщо ви ніколи не грали Rivals, то зіграйте, крутий режим. Стоп, то читер? У нього скін нуба. Ну, типу, нуби, типу, то нові аккаунти, але він вже, типу, грав. Що? Playground? Стоп, стоп. Я забанив! То забанити! Забанити які пушки. Ну давайте снайперку, а я і РПГ. Боже, всі імбові. А автомат! Yes, автомат є, револьвер, коса і вархор. Yes. О, боже, то що ти робиш? Ні! Мені дзвонили, вибачте. Ой-ой, він все попадає. То телефон! І ще левели не показують. А в телефонах просто там буде справа. Де? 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 На! Косою, косою, косою! Косою, ні, косою! Тихо, сюди. Перезаряджайся! Імба. І тут ще, oh my God, а то жорстко. Ranked тут тяжко. Тихо, я так полетів на. Будь ласка, не зважайте, що я то говорю. Тихо. Сюди. О, боже. На! Не-не-не, сюди. Боже, в нього попасти неможливо. Тікаю жорстко. Ну добре, то ти тільки перший раз. Добре, снайперку забанили, я забув. Я тупо. Боже.
То праймері тільки забанили. Тихо, катана. Донати, щоб виграти, донати, щоб виграти. Ще один раз можу поміняти. Беру катану. Беру катану на останню. Так, знаю. І в телефонах автомат стріляє. В них плюс жорсткий. Боже! Він відхилився? Я вже міняти не можу, ні. Емка, Емка. Ну, виграю, то виграю. Мені все одно. Відео вже 10 хвилин. Аптечка, в нього аптечка. Я почув. Окей. Автомат. Добре, зараз надія на катану! Катана! Катана жорстка! Yes! Катана, типу, для таких гравців імба. Який він level? 200? То 205 чи мені побачив? Ну, то понятно, що він виграє. Ну, він. О, катана? Катана? Та все, мені хана, хана. Та що хана? Зараз може заскочу в інший режим. Ну, в пліз донат нет, типу. Мені і так ніхто не донатить майже. Що я взяв? Він донатір жорсткий! Помри. Помри. Нічого. Він донатір. Що це означає? Код От такий зараз пишу його. Безплатно 72. Три, о, три ключика. Мені так нема що купляти. Я збираю на слінгшот. Ех, мало пограв і майже не зіграв. Доки грузить, не чекай.